Замість цитати Горького тепер цитата Панаса Мирного. У Чернігові на пам'ятнику Михайлу Коцюбинському, що на Болдиній горі, декомунізували цитату на надгробку. Процес заміни був доволі тривалий і розпочався він ще восени 2023 року.
Ініціатива розпочалася від Департаменту культури і туризму, національностей та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації. Спершу, як це взагалі відбувається, треба пояснити. Спершу треба було обрати, який, власне, текст замінити. Було декілька варіантів, були запропоновані для консультативної ради, яка при Департаменті культури якби функціонує. Далі обиралося, щось відсіювалося, бо ми розуміємо, що ми були обмежені, власне, каменем, який знаходиться на могилі, тобто цитата мала б туди ще й розміром підходити, шрифтами і так далі.
У результаті вибрали цитату Панаса Мирного. Після цього пакет документів передали на Міністерство культури, а влітку минулого року розпочали роботи із заміни цитати. Гроші на заміну таблички збирали в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського.
Було багато нюансів, скажімо так. Сам напис Горького знаходився на плиті, яку зняти неможливо, бо це частина, власне, самого пам'ятника. Тому треба було знайти підходящий камінь, даби він не відрізнявся від загальної композиції. Треба було знайти відповідних майстрів, треба було підібрати ті самі шрифти, щоб все гармонійно було. Ця нова табличка, цей новий напис, це спільна діяльність цих чернігівців, інтелігенції, науковців. Ми проводили акцію, ми продавали наші музейні видання, і кошти, виручені від цього, потім направлялися, власне, на цю табличку. Плюс це благодійні внески наших відвідувачів.
Табличку замінили до Дня пам'яті Михайла Коцюбинського, і це була перша видозміна пам'ятника письменника від моменту його встановлення.
Недопустимо було, щоб активний діяч російської комуністичної, власне, агітації був на могилі Михайла Михайловича. Ми розуміємо, що так, за життя вони спілкувалися між собою. Коцюбинський був у Горького на Капрі в гостях, але тим не менше в наших реаліях і в наших часах цитата Панаса Мирного набагато краще підходить. Плюс ми розуміємо, що є закон про декомунізацію, деколонізацію, тому все треба було привести до вимог чинного законодавства.